Трансжири. Да, є таке поняття, як трансжири, коли ми додаємо випічку, знаєте, в торти, в печиво, в... Вони, ці трансжири в багатьох в речах є. І, і оцей трансжир, він дуже шкідливий для нашої печінки. Дуже шкідливий для нашої печінки. І тому ви, ми їх гробимо. Розумієте, ти думаєш, воно смачне, да, дофамінчик вискочив, гормон радості отримав швиденький. Але ти думай, а воно вдарило по печінці, а, по, а печінка тобі тихенько мовчить, бо тому що в неї нема нервових закінчень. І вона тобі нічого не скаже. Вона тільки скаже, коли вона вже буде мати. Знаєте, ми вже, коли вже вона про себе говорить, тяжкість появляється, ти пішов, провірив, ого, а що ви так пізно прийшли? Але вона про мені... вам про це не говорить, вона вам не сигналізує. Да, це вона така. Тому що ми десь так до сорока років забиваємо цю печінкою так конкретно цими токсинами, що вона тоді вже не вспіває їх всіх і вивести вчасно. Розумієте? Жовчем через кишковик назовні, розумієте, це один із нормальних варіантів. А якщо не виводить, ну розумієте, і тоді оце появляється, що геморой, що варикоз вен, бо тому що фільтр, фільтр не працює, погано працює, він забитий, уповільнює, знаєте, процес. А є норма, що треба півтора літра за хвилину, щоб через печінку проходила кров. А не може пройти вже півтора, і тоді вже оце уповільнення і дає про себе знати. А коли вже уповільнюється цей обмін речовин, ясно, що вже і... А звичка їсти в тебе залишилася та сама, порція та сама, а може вона трошки з роками в тебе і збільшується. Ну, в кожного по-різному, розумієте? Але на печінку воно б'є просто так. Молочка. Тому я ще раз кажу, солодощі, плюс е, е, хлібобулочні вироби в великій кількості, які ми їмо, плюс молочка, крім ж е, масла і сметани, хочу сказати, даю цукор, цукор, я оце даю, що даю цукор. А після того, коли цукор виходив, ну, в крові його кількість збільшується, ясно, що з підшлункової в нас зразу що виходить? Інсулін виділяється для того, щоб цей цукор, бо тому що є норма, там, знаєте, три і три, п'ять і п'ять, це як була, це є норма нормальна, але зараз трошки взяли її збільшили. Давай до шести, я кажу, ну, скільки би там не було. Є норма, я її вам розказую, і ясно, що хочеться, щоб ми були в цій нормі, щоб ми якось себе відчували нормально, але деколи ти бачиш, що ти вже міняєшся, що в тебе вже і почервоніння пішло, і в тебе вже тиск пішов, і в тебе вже вага пішла, і це вже говорить, що це щось зв'язано з діабетом. Бачите, до чого це йде? Що та печіночка, яка відповідає, от печінка, за рівень цукру в крові. От бачите, одна із функцій – це відповідає печінка. Але якщо вона збідає, а якщо ми її завантажуємо, <clears throat> а якщо в нас, знаєте, режиму нема, коли хочу, скільки хочу, чого хочу, і в себе туди пихаю, знаєш, і свій організм перетворюю. Ну, не знаю, в що я перетворюю, але печіночка потихеньку перетвориться в жировий гепатоз, тобто стає жирною.